Друзі, хочу вам розказати, хто такі ландшафтні дизайнери і чому вам слід звертатися і не соромитися. Дуже багато людей думає, що е, не може звернутися до ландшафтного дизайнера тільки із-за того, що е, подвір'я його не настільки красиве, щоб запросити ландшафтного дизайнера, або він почне критикувати, що ви таке насадили, хто вам таке порекомендував, для чого вам це все. Друзі, ландшафтні дизайнери загалом не заходять на подвір'я красиві. Ми, нормальні ландшафтні дизайнери, заходимо в багно, пилюку і там, де починається будова. А там, де починається будова, там багато всього. Я в основному планую, я проєктую. Проєктую по фотографіях і відео на відстані. Але що я вам хочу сказати? Якщо вже у вас є двір свій, не соромтеся його змінювати. Сад – це завжди робота. Не соромтеся показувати свій будинок, свій двір, тому що це ваше життя. Для чого вам соромитися якоїсь посторонньої людини, яка просто виконує свою роботу, робить те, що вона любить? Розумієте, я не хірург, я не вмію е, робити операцію, і мені не соромно, розумієте? Я е, не пекар, який вміє пекти е, чотирьохповерхові, п'ятиповерхові торти. Мій максимум – це е, якісь там бісквіти і пироги, які я там люблю, солодкі, так? Але не, е, не торти в чотири е, шари і тому подібне. І мені не соромно, розумієте? Мені не соромно. І ви не маєте чого соромитися. Ви живете своє життя. Як вмієте, так його організовуєте. Немає нічого со... е, немає чого соромитися. Те, що у вас там не такий інстаграмний дім, не такий інстаграмний двір, не інстаграмні рослинки, не так вони посаджені. Друзі, це все моя робота. Моя робота заключається в тому, щоб показати вам, як можуть красиво виглядати ваші рослини, як можна красиво обіграти ваш двір, як можна затишно зробити те місце затишним, яке ви придбали або яке ви маєте в своєму розпорядженні. Е, спільними зусиллями, моїми і вашими, ми можемо досягнути дуже багато е, красоти на вашій території. Не соромтеся Заявляти про себе. Не соромтеся створювати свій світ. Ви маєте право жити в красоті. Ви маєте право її створювати для себе, не соромлячись, тому що це ваше життя. Воно більше не повториться. Ви маєте право жити в красоті, в тій, в якій ви хочете виходити на вулицю, любуватися, запрошувати своїх друзів, а навіть просто нікого не запрошувати, а вийти ввечері і полюбуватися. Друзі, не соромтеся. Ландшафтні дизайнери для цього і потрібні. Вибирайте свого, вибирайте по душі. І нехай з вами станеться гарний дизайнер, який вам допоможе упорядкувати ваш двір, зробити його красивим. Якщо я вам підходжу душевно, заходьте, пишіть і будемо створювати.